Я приїхала туди. Боженько, що там робиться?
А скільки ви до цього на дачі не були?
Рік.
Не була на дачі.
Я того року взагалі не була. Мене раз завезли, показали і назад відвезли.
А не змогла чого?
Ну, я ж після операції.
Ну, по здоров'ю не змогла, да?
Ну, Не могла. Цього року діти кажуть: так, мама, ти приїдеш, сядеш і будеш сидіти. Клянусь вам, що я сяду і буду сидіти. Тільки з машини вийшла, сіла за граблі і вперед. Ну, правда, спасибо внукам моїм помогли. Дівчатки, я півдня на грядки гребла, скребла, все, дочка вже взяла граблі, каже, іди до хати, бо зараз вже дам. Ти взяла.
Це заганяють вас як школьницю.
Та вообще, бо мені не можна робити, не можна нагинатися.
Ну.
Це хто вам таке сказав?
Ну,
Не треба такого, вам все можна.
да, мені все можна. Зараз мені все можна. А я дуже кажу, зараз приїдеш, і зараз буде знов скоро, зараз буде больниця. Я кажу, а дудки вам, а дудки вам. І я приїхала, дівчатки, переспала. Ну тільки ось, бачите, трошки запухше. Ну дивіться.
Ой. І этим все сказано.
Представляєте? Дуже вам дякую.
Вітаємо.
І
Дуже щиро
Це вам дякуємо.
дякуємо Олі Мороз.
вам.
Да?
Боже, що?
Олі, за те, що
Олі Мороз, що вас
Да.
запросила
затягнула.
Да.
наставнику, тому що от якби не Оля, ви б таки нічого не дізналися про компанію Нуга Бест і на сьогодні б не мали таких результатів чудових, як маєте.
Боже, яка я щаслива. Я вже, мабуть, піду на дачу.
О! Тільки це не значить, що ви будете пропускати тут. Бо ми вас так не відпускаємо.
Ну, мені діти сказали, що ти навряд ли поїдеш сама.
Ото правильно і сказали.
Бо ти ж будеш зараз, як зайдеш, то вже принесуть тебе.
Так, Люба, дивіться, ми при всіх відпускаємо вас на дачу при умові, що ви відвідуєте салон Нуга Бест.
Все треба поступово.
Ну да,
Все.
Ну да. І з
це да, це 100%.
Все.
холодним поясом, взагалі прекрасно на дачі буде.
О!